Добрий день, діти! Ось сьогодні кіт Васько прибіг з країни математики, і він мені повідомив, що він познайомився там з геометричними фігурами. Ось перша фігура. Ви її впізнали, діти? Правильно, це квадрат. У квадрата є чотири куточки. Давайте полічимо їх. Один куточок, два, три, чотири. Всього чотири куточки. А ще у квадрата є чотири сторони. Одна сторона, друга, третя, четверта. Всього чотири сторони. Ану, подивіться, діти, уважно. І ти, Васько, подивися. Сторони різні за довжиною чи однакові? Так, діти, у квадрата всі сторони однакові за довжиною. А ось котиться ще одна геометрична фігура. Ви її впізнали? Так, це круг. Добрий день, квадрате. Давай будемо дружити. А квадрат засмутився і каже: ні, круг, я не буду з тобою дружити, тому що ми різні, зовсім різні. У мене є куточки і є сторони. І я не можу котитися, тому що вони мені заважають. А в тебе, круг, нема ні сторін, ні куточків. Ми різні. Аж тут прийшла ще одна геометрична фігура. Ви впізнали цю геометричну фігуру? Так, це трикутник. А чому вона так називається? Васько, ти пам'ятаєш? Так, бо в трикутника є три куточки. Давайте полічимо. Один куточок, другий, третій. Три куточки і три сторони. Одна сторона, дві, три.
А круг каже і квадрат трикутнику: "Давай з нами дружити". А трикутник каже: "Ні, ми зовсім різні. Я не можу з вами дружити. Адже у мене є куточки, є сторони, і я не можу котитися. Але в мене тільки три сторони і тільки три куточка. А у квадрата їх аж чотири сторони і чотири куточка. Ось ми зовсім різні". А ти, кіт Васько, як думаєш, ці геометричні фігури зовсім різні? Чи вони різні тільки за формою? А за кольором, як ти думаєш? Вони однакові? Діти, а якого кольору ці геометричні фігури? Так, вони жовті. Ось бачите, у цих геометричних фігур спільний колір жовтий. І тому вони можуть дружити, бо в них є спільне. Так, ось кіт Васько почув, що там на вулиці шум, гам, крики. Ми вийшли з ним на вулицю і побачили три будиночки і геометричні фігури, які сваряться. Вони не знають, хто в якому будиночку живе. Діти, подивіться, а дверцята в будиночках однакові? Ні, вони різні. Отут які дверцята за формою? Круглі. Значить, хто тут буде жити? Будуть тут жити кружечки. Ось зелений кружечок зайшов у дверцята. І червоний, і жовтий кружечок хоче зайти. А ти, Васько, як думаєш, зайде жовтий кружечок у дверцята, у будиночок? Ні, бо він дуже великий. Він піде шукати свій будиночок далі. А ось ці дверцята схожі на трикутник. Так. І сюди зайдуть трикутнички. Ось зелений трикутничок також розміру, як і дверцята, і салатовий.
А жовтий трикутничок зайде в будиночок? Ні, каже Васько, не зайде, бо він дуже великий жовтий трикутник. Він теж піде далі шукати свій будиночок. А ось ці дверцята — це квадратні. І в цьому будиночку живуть квадрати. Так, Васько? Ось тут буде жити жовтий квадрат, і ще один жовтий, і червоний такого ж розміру. А цей червоний квадрат буде жити в будиночку? Ні, бо він більшого розміру. Діти, а ви намалюйте будиночки для наших геометричних фігур, для круга, трикутника і квадрата. І поселіть ці геометричні фігури у своїх будиночках. Так, кіт Васько каже, що йому б дуже сподобалося бувати у країні математики. Там він сьогодні познайомився з геометричними фігурами. Але там ще й живуть і цифри. Ми наступного разу будемо знайомитись із цифрами. А на сьогодні до побачення, діти!